Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, які зміни у вас на порозі. Розслабтеся. Три карти. Які зміни у вас на порозі? Загадуйте термін до 3 місяців. Хтось може менше. Які зміни у вас на порозі? Так. Які зміни у вас на порозі? У вас на порозі якісь затримки в ваших справах, якісь перешкоди, перепони. Так. Ви будете, це може бути в прояві в соціуму, це може бути в стосунках, так. Можливо, ви щось собі намітите, а це вам не зможе получатися якийсь проміжок часу. Але це все ви вийдете з того, ви подолаєте всі труднощі в своєму житті. Зараз, можливо, кого застій, тупіки, не знаю, де ви маєте рухати, що робити, але ви досягнете перемоги над тими невезіннями, тими тупіками, і все у вас буде добре. То, що ви собі поставите за мету, то у вас все вийде. Можливо, хтось мав проблеми в прояві себе в соціумі, може, щось не получалося, чи в діяльності в соціуму, може, були якісь затримки, чи хтось робив спеціально, вставляв палки в колеса. З цього всього ви вийдете нарешті з мертвої точки і доб'єтеся успіху. Які зміни у вас на порозі? Так, вас чекає проявлення До вас мужчини з відстані, та, які домовленості або який захоче з вами продовження стосунків. Це все приведе вас до хтось признається вам у почуттях і запропонує вам руку і серця. Хтось <clears throat> з примирення появиться і захоче, хтось з дороги проявиться і захоче з вами примиритися. І ви будете думати, чи слухати того мужчину, чи ні, чи приймати продовження стосунків з ним, чи ні. Можливо, кому запропонують співробітництво з відстані по роботі, будуть вам багато обіцяти. Так. Але ви будете думати, в когось відбудеться повторення, тобто циклічності стосунків тих, що були в минулому, які вже давно не спілкувалися з тою людиною. Угу. Але тут виходить, що ви не захочете. Ви будете думати, але ви не захочете в кінці, то приведе до закінчення тих стосунків, які давно повторялися, ви могли зустрічатися, розставатися, або навіть заочно зналися, можливо, навіть стосунки не почалися. Так, тобто та людина тепер передумала своє відношення до вас і захоче з вами примиритися. Ну, карта показує, що ви не будете хотіти повертатися до минулого. Та вам не дуже то радять карти. Все, що було, то минуло. А впереді все є краще, ніж в минулому. Треба вміти сказати іноді слово «ні», хоч навіть у вас всередині зберігається почуття, тому що ви можете стати на ті самі граблі.
Які у вас ще зміни на порозі? Вас чекає на порозі приємний сюрприз, удача, з кимось ви можете познайомитися, та, з якоюсь новою людиною. Це вам принесе задоволення. Угу. І той мужчина відкриє вам дороги до нових шансів, нових можливостей. І вас чекає з тим мужчиною, з новим мужчиною стабільність, проживання під однією кришею, він запропонує вам руку і серце. Угу. У вас будуть хороші гармонійні стосунки, які приведуть до створення з вами союзу. Так, яка підказка? Рунічний оракул богів. Як вам відносно минулого, як вам треба віднестися? Руна захисту і підтримки. Захищайте себе від минулого, тому що там багато є негативу, аби ви не наступили на ті самі граблі. То вийшла руна захисту. Захищайте, ставте собі обереги. Людина може <clears throat> наполягати на зустрічах, на продовженні стосунків, але вам це нічого не принесе хорошого. А що вам з новою людиною, новим чоловіком та руна кохання випадає і материнство і піклування. Новий мужчина вам радість, дасть взаємне кохання, він вас буде берегти, вам допомагати всьому, буде вас любити і ніколи вас не обідить. Буде вас підтримувати, і у вас буде з ним гармонія, буде успішний союз з ним, офіційний. Так.
Бо вийшла руна Беркана, це руна кохання, як я казала, і материнської. Той мужчина новий буде бачити вас дружиною своїх дітей. Нехай буде так, ось такий таро розклад. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей. Всіх вам благ.